Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. І сьогодні у студії є наші гостя Марина Павлюченко, голова громадської організації «Всеукраїнське об'єднання переселенців», членкиня Координаційної ради з питань ВПО при виконавчому комітеті Рівненської міської ради, засновниця та адміністраторка телеграм-каналу ВПО «Рівне», а також соціальна працівниця по проєкту NRC благодійного фонду «Рокада Рівне». Вітаю вас, пані Марино.
Добрий день.
Об'ємно ви робите роботу, об'ємні у нас будуть титри, і це я озвучила ще не всі напрямки, в яких ви працюєте. І дуже приємно, що ви як теж представник переселенців, правда, з 2014 року, наскільки мені відомо, наскільки активно включилися в життя Рівненської громади і взяли на себе такі широкого спектру обов'язки. І сьогодні ми будемо говорити теж про важливе питання, це наші переселенці, це їх інтеграція в громади, про діючі програми, які працюють, знову ж таки, для того, щоб полегшити життя нашим переселеним українцям і про все, що з цим пов'язано. Отже, розкажіть трішки про себе і, власне, про українське об'єднання переселенців, яке ви очолюєте.
Да, я приїхала до Рівного у 2014 році, сама вимушена переміщена особа, перемістилася з Донецька. Коли почалися перші військові події, ми переїхали з сім'єю і так тут і залишилися. З того часу я активно включилася в життя громади. Спочатку було важко, бо все нове, незнайоме. Але час йшов, і коли почалось повномасштабне вторгнення у 2022 році, вже активно почала допомагати тим людям, щоб переміщалися з 2022 року. Бо вже були досвід, були і зв'язки, і знайомства. І так само ми почали зразу роботу волонтерського штабу, куди зверталися люди. Ну і бачили всіх з перших днів, бо з 26 лютого вже працював волонтерський штаб, де ми допомагали. І я побачила, що людям не вистачає інформування, не знають, куди звернутися. І вирішила, да.
Координації дій, та.
І саме тоді я вирішила створити цей телеграм-канал, хоча взагалі для мене було це щось нове, я з цим раніше не стикалася, навіть не сильно користувалася.
Але у нас був телеграм-канал штабу, перше ми створили, потім я вирішила цей канал і давала інформацію, та, яка була корисна переселенцям, да, коли звертатися. Ну, тобто я знала, що це, як я сама шукала, що саме. Але нам було важче, бо в той час не було ні вайбера, ні телеграма, все починалося ще тільки там хтось що де почув, тут вже було трошки легше людям. І з часом, ну, от на сьогоднішній день там більш 2800 підписників на каналі. Тобто люди читають, людям ця інформація потрібна, незважаючи, що вже пройшло там 3 роки. Да.
Пані Марино, таке питання. А в рідному місті в якій сфері ви працювали?
Я працювала в Укртелекомі, була начальник цеху продажу послуг і, ну, взагалі, <laughs> ну, комунікація моя, але, ну, трошки інший напрямок зараз.
Комунікація – це ваше. Громадська організація «Всеукраїнське об'єднання переселенців» активно, особливо працює в останні роки з благодійним фондом «Рокада Рівне». Нам відомо, що «Рокада» розгорнула свою діяльність дуже широко, зокрема на Рівненщині, в Україні вони вже працюють давно, але безпосередньо на Рівненщині від початку повномасштабного вторгнення. І безпосередньо категорія людей, саме переселенці, вони опікуються, звичайно, і малозабезпеченими, і з гендерних питань, а теж дуже так активну увагу приділяють людям. Але коли Рівненщина почала приймати переселених наших українців, то «Рокада» дуже так повномасштабно теж включилася в допомогу. І, відповідно, оскільки ви очолюєте об'єднання переселенців, у вас є напрацювання і корисні кейси в напрямку допомоги і покращення, як починаючи від побуту до юридичних, до психологічних, до інших питань.
Ну, саме з Рокадою я стикнулася в 2022 році. Ми тоді почали робити ресурсні зустрічі для переселенців в бібліотеці. І моя задача була збирати людей на них. І дуже вони були такі потужні, люди приходили, змінювалися. От зараз дивишся, да, ті, хто там починали тоді приходити, зараз. Ну, саме я так само вирішила тоді вчитися на психолога, <laughs> бо ці зустрічі мене спонукали, бо я бачила, що це потрібно, особливо зараз, да, враховуючи, що і переселенці, і військовослужбовці повертаються, ветерани, і це потрібно, і це буде то, що їх не вистачає, цих психологів. І допомагаючи іншим, я стала магістром психології. Я вже закінчила Рівненський державний гуманітарний університет, отримала диплом і вже практикую щонеділі у бібліотеці на Лебединці, проводжу такі ресурсні зустрічі вже сама.
Я думаю, ця освіта вам допомагає в різних аспектах вашої діяльності.
Ну, так, бо, звичайна робота з людьми – це завжди необхідно.
Пані Марино, ми з вами зустрічалися під час однієї з зустрічей, де ви розповідали про цікавий проєкт NRC БФ «Рокада». Розкажіть, будь ласка, більше, адже цього проєкту, я думаю, чекали дуже багато українців, особливо тих, хто приїхав в чужу громаду, в інший кінець України, можна сказати, не маючи за душею нічого, багато хто втратив житло, і ми розуміємо, що багатьом людям їм просто немає куди повертатися. І в цьому напрямку ось якраз ви і спільно реалізовуєте цей проєкт. Я хочу, щоб ви про нього розповіли більше для тих, хто нас зараз слухає і дивиться.
Угу.
А вам нагадаю, шановні, що не забувайте підписуватись на YouTube, RIVNE LIVE і аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо Респект. Пані Марино.
Да, це проєкт сприяння створення фонду тимчасового житла для ВПО Рівненській територіальній громаді. Саме я в цьому проєкті як соціальна працівниця і маю інформувати щодо житлових програм, які існують для переселенців. Мета цього проєкту – це створення фонду тимчасового житла. Нарешті його створили. Це вперше. Потрібно було це робити, мабуть, давно, але все якось не створювали. І завдяки цьому проєкту в цьому році цей фонд створено, і вже будуть перші 5 об'єктів, які благодійний фонд «Рокада» зараз готує, ремонтує, і вони будуть надані переселенцям, які стоять в черзі на отримання тимчасового житла. Це, ну, звичайно, це тільки початок, бо цей фонд треба наповнювати. Це буде житло не приватна власність, а вона залишиться в комунальна. Якщо люди отримали, а потім їдуть в іншу область чи ще кудись, то воно залишається в громаді і зможе отримати інша людина, яка буде ну, тут проживати. Чим це для людей добре, бо не в кожній області є такі фонди, і, по-перше, це буде зацікавлений донор. Да? Якщо є така вже взаємодія громади, громадськості і влади, то, значить, будуть сюди і приходити донори, і, можливо, там будуть ще об'єкти, які вже будуть більш потужні і які більше людей зможуть охватити. Так само ми інформуємо щодо житлових програм, які є діючі зараз в державі. Да? Це і є відновлення, і є оселя, і субсидія на оренду житла, хоча вона не дуже якось зайшла, ну, але такий механізм є, і деякі люди їм користуються. Ну і так само такі от на там зустрічах ми роздаємо тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб листовочки, да, листівочки, щоб люди знали, куди можна звернутися, де стати в чергу. І навіть якщо ну, ви не знаєте, чи зможете отримати, чи будете залишатися, але це безкоштовно, це не потребує там багато часу, і можна стати, а ну, і отримати з часом житло, яке, ну, буде в тимчасове користування.
Проєкт, наскільки мені відомо, реалізується спільно з Норвегією, так, спільно з благодійним фондом «Рокада», з громадською асоціацією «Всеукраїнське об'єднання переселенців» і, відповідно, підтримує цей проєкт також місцева влада.
Да, Рівненська міська рада підтримує цей проєкт. Вже підписано меморандум про співпрацю між благодійним фондом «Рокада», Норвежською радою і Рівненською міською радою. І ну, це вже великі кроки, які принесуть свої результати.
Скажіть, пані Марино, але запити, ось ви спілкуєтесь з переселенцями, наскільки велика чисельність зараз в Рівненській громаді і наскільки взагалі гостро стоїть питання? Звичайно, що хочеться, щоб це, як ви сказали, справді був початок, адже людей, які потребують житла, їх насправді дуже багато і кількість не зменшується.
Да, не зменшується. Я вже так само казала, да, що коли в 2014 році там нас було, ну, не так багато, до 100 людей, а зараз це вже майже 18 тисяч ті, що тільки в Рівненській громаді. І, звичайно, що житло – це, ну, саме таке питання, яке 10 років, 11, да, актуальне, найбільш актуальне. Бо наразі і дуже виросли ціни на оренду квартир, і не кожен може собі дозволити навіть орендувати те житло. Живуть, да, в місцях тимчасового проживання люди або десь у знайомих. Ну, знайомих так само довго пожили, да, якось <laughs> треба кудись рухатися.
Це можна пожити тиждень-два на постійній основі.
Да, коли вже це стільки років, тому це таке питання, що саме актуальне, мабуть, що є, бо можна знайти там роботу, але дійсно робота має бути така, да, щоб дозволяла там орендувати ту квартиру, сплачувати комунальні послуги, щоб залишалися гроші ще там на їжу, ліки, ну, необхідні базові потреби.
Звичайний побут, так.
Да.
Пані Марино, до вас питання як до членкині Координаційної ради з питань ВПО. Згадали ми за Рівненську міську раду, так, і ви дуже активно виконуєте свої функції в цій координаційній раді. Я знаю, що імплементація необхідних законів, ваша робота в правовому полі, ваших спільнодумців, юристів, так само і від благодійного фонду «Рокади», завдяки спільним зусиллям було досягнуто навіть прогрес в питаннях повноправності релокованих українців, які уже з тимчасових жителів громад стали, можна сказати, повноцінними членами громад і навіть на законодавчому рівні можуть абсолютно більш повноцінно приймати участь в житті громади.
висловлювати свої власні позиції. І розкажіть взагалі про напрацювання, чим живе і над чим працює Координаційна рада.
Ну, наша координаційна рада створена в 2023 році, вже майже 2 роки вона буде. Туди входять зараз 21 особа, із них є і представники влади, представники громадських, благодійних організацій, ну так само просто вимушено переміщені особи. Координаційна рада у нас дуже така надієва. В минулому році я була саме експерткою проєкту «Сильна громада, інтеграція ВПО в громаду Рівненську міську територіальну громаду». Завдяки цьому проєкту ми розробили міську цільову програму інтеграції ВПО Рівненську міську територіальну громаду. Це було вперше в історії, що це розробила саме громадськість. Цей проєкт війшов у шестірку успішних робіт Рад ВПО. Тобто нас відзначили, що це дійсно таке досягнення, яке ще не було застосовано взагалі в Україні. І ми розробили і подали його далі в міську раду. І його затвердили. Звичайно, що там змінили, да, там доопрацювали, да, але його затвердили, і це вже показує, що дійсно співпрацю нашу з владою, що вони зацікавлені.
Допрацювали.
І так само дуже там такий цікавий проєкт, який додав секретар Рівненської міської ради, це реверсний податок. І людям дуже сподобалася ця ініціатива, і коли зараз вже запустили, і люди бачать, що такі дії у нас, кажуть, що це треба впроваджувати по всій Україні, <laughs> і не тільки в Рівному, в Рівненській області. Це люди зможуть отримувати,
От поясніть, реверсний податок, що це і як це діє?
як це діє. Ті люди, які як ВПО зареєстровані у Рівненській територіальній громаді і так само працюють на тих підприємствах, які сплачують податок в ПДФО саме в Рівненську громаду, вони зможуть отримати реверсний податок 65% від сплаченого ПДФО, тобто саме те, що йде в Рівненську громаду. Для цього там є перелік документів, які треба здати, звернутися в Департамент соціального захисту Рівненської міської ради і отримати ці гроші, які вони сплатили. Це, ну, такі доволі непогані суми, да, які так само можуть покривати оплату на оренду житла людям, які зараз не отримують допомогу на оплату житла. Тому така цікава пропозиція, яку вже хочу <laughs> запроваджувати більше.
Дуже приємно, що Рівненщина не тільки в цьому, але й в цьому питанні теж так поповнила Області, які в тих чи інших питаннях стосовно переселених українців є флагманами тих чи інших позитивних ідей, і що ці ідеї наші громади запозичають одна в одної, бо все ж таки це сприяє покращенню людей, які і так пережили багато лиха, і попереду ще багато всього. Пані Марино, які ще програми працюють, про що корисно було би знати українцям, які опинилися в таких скрутних обставинах?
Ну, деякі, да, вже згадала, це житлові програми, які є, є оселя, є відновлення, субсидія на оренду житла, тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб. Також в кожній громаді є свої, да, але головне знати, куди звернутися і де можна отримати допомогу. Бо у нас є благодійний фонд організацій, які продовжують безкоштовно допомагати. Це благодійний фонд «Рокада», «Право на захист». Є громадські організації, ну так само, як моя, до яких можна звернутися. Так само в телеграм-каналі, ну це, мабуть, ну, не єдине, але один із єдиних каналів, де є не тільки інформування, а й зворотній зв'язок. Тобто є коментарі, завжди можна задати питання, навіть якщо там не знаю, то пошукай, до кого звернутися, щоб на нього відповісти. Тому, якщо є які питання, завжди готовий відповісти на все. І
Шукайте пані Марину Павлюченко, ставте їй запитання, звертайтеся в громадську організацію «Всеукраїнське об'єднання переселенців». І, пані Марино, ми згадували, що ось ці ваші напрацювання, вони вже дають більше прав громадянам, які інтегровані практично в громади. Хтось заїхав тимчасово і хтось шукає собі там кращого місця і якихось, можливо, там нових горизонтів за кордоном, хтось знайшов своє місце в громаді, і тут пішли діти в школу, хтось уже зустрів тут нових друзів, і життя триває, життя поступово налагоджується, і в житті, звичайно, повинно бути місце і для світлих подій, для хороших в тому числі. А які додаткові права, можливо, там повноваження отримали громадяни, якщо раніше їх просто там приймали і намагалися забезпечити чимось необхідним, такими речами, як звичайний побут, то тепер ви, працюючи теж в правовому полі, розширили коло можливостей.
ну, люди вже стали повноцінними жителями громад, тобто вони можуть брати участь в будь-яких заходах, які раніше були тільки, да, для місцевих жителів. Це такі ж самі жителі, як і всі, що є в громаді. Тому повноцінне і
Голосувати за ті чи певні рішення, та?
да, приймати участь в будь-яких там заходах, і вже немає такої різниці, да, що там переміщена особа чи місцевий житель, вже всі рівні.
Ви як соціальний працівник благодійного фонду «Рокада», Чи змінилися основні потреби релокованих українців? Якщо ми говоримо, наприклад, 22-й рік, 23-й, 24-й, зараз на дворі 25-й, ми розуміємо, що вже четвертий рік триває війна. І які тепер першочергові стоять потреби? Чи змінилися вони взагалі за ці 4 роки?
Ну, першочергово вони змінились і за 11 років. Вони, я вже казала, да, це житло і робота, але робота, яка має...
Робота.
Да, робота. Бо роботу знайти можна, вона є, її зараз навіть більше, ніж було раніше.
В світлі того, що ринок нерухомості на Рівненщині один з найдорожчих в Україні, так Рівненщина входить в топ-10, то відповідно і людям, які не завжди можуть знайти високооплачувану роботу, дуже складно себе за таких обставин забезпечувати, особливо коли є діти, особливо коли ще це діти шкільного віку.
Ну, дійсно важко, да, бо коли одна людина, да, може себе забезпечити, коли сім'я, це вже має бути там в 3-4 рази більше доход, бо діти особливо потребують, вони ростуть, вони потребують щороку і новий одяг, і шкільне приладдя, і все інше. Тому є люди, працюють на 4-3 роботах, знаходять там і під
Додатковий заробіток.
додатковий, да, заробіток. І це їх виснажує, але там у нас є співпраця, допустим, з міським будинком культури, да, вони там пропонують прийти на заходи, відволіктися. І, звичайно, здавалось би, такі маленькі приємності, але люди дійсно хочуть відвідувати такі заходи, якось там відволікатися, і це, ну, так само їм надає сили жити, рухатися далі.
Тобто, крім тренінгів, крім навчальних різних процесів, крім підтримки моральної і фізичної, ви не забуваєте організовувати свята, влаштовувати дозвілля і підтримувати такий все-таки дух вашої організації, де українці гуртуються, відчувають, що вони не самотні.
Так, в минулому році у нас взагалі був проєкт дуже цікавий, де у нас було екскурсій дуже багато. Це настільки людям відгукувалося, ну, черги були, але максимум автобус, який знайшла, це був на 57 людей, там, ну, ми 70 якось їздили. Трохи люди побачили Рівненську область, познайомилися.
Навіть місцеві жителі не були там, де <laughs> переміщені особи встигли побувати. І зараз люди питають, коли ще таке буде, бо дійсно це дає їм сили, да, далі жити.
Є потреба. Переселені українці – це переважно жінки, діти, люди старшого віку, так, контингент.
Різні, ну, жінки, діти, є, звичайно, і маломобільні люди, але вони більш у спеціальних закладах знаходяться, їх там централізовано перевозять. З тих, що ми працюємо, це жінки, діти максимум. І, до речі, допомагали нам так само, видавали нове взуття діткам. Зараз було осіннє, було зимове, зараз весняне. І стільки відгуків вдячних, бо ну, це дійсно, що навіть ті там восени брали, та вже на весну маленька. Але і один одному передають, і так само щиро дякують нашим благодійникам, які не забувають і допомагають людям.
На завершення розмови давайте нагадаємо, як називається ваш телеграм-канал, якщо нас дивляться чи слухають люди, переселені українці, категорія ВПО, де вас шукати, як підписатись на телеграм-канал і де можна звертатися за додатковою інформацією.
Телеграм-канал ВПО Рівне, там вся інформація є, можна до любого допису написати в коментарях. Всі коментарі я бачу, тому відповім, у кого буде якісь питання. І так само хочу сказати, що є ще сторінка в Facebook і в Інстаграмі Координаційної ради з питань ВПО при виконавчому комітеті Рівненської міської ради. Там так само інформація, яка стосується переміщених осіб, можете писати і в коментарях, можете в месенджер звертатися. Так само ми, якщо є якісь там пропозиції, ідеї, так само хочу сказати, що можна і стати членами Координаційної ради, бо відкрита вакансія, так сказати, якщо у вас є ідеї, якщо ви активні, ініціативні, то ми завжди раді бачити. І, до речі, у нас в четвер буде така адвокаційна кампанія по житловим питанням ВПО. І запрошуємо долучатися.
Можна долучатися зі своїми ідеями, пропонувати.
Ідеями, пропозиціями, да, все розглядаємо.
А ще краще долучатися з послугами, з підтримкою. <laughs> Так.
Да, ну, і якщо треба вам підтримка, то так само звертайтеся, ми завжди раді.
Ну, додам від себе ще додаткову інформацію можна отримати на офіційній сторінці благодійного фонду «Рокада Рівне» у Фейсбуці. Дякую вам, пані Марина, за розмову. Бажаю організації дуже дієвих нових учасників. Бажаю, щоб всі ваші проєкти вдавались, щоб знаходились донори і щоб завжди знаходилась підтримка для людей, які цього потребують. Нагадаю, з нами сьогодні спілкувалася Марина Павлюченко, голова громадської організації «Всеукраїнське об'єднання переселенців», членкиня Координаційної ради з питань ВПО при Рівненській міській раді, засновниця та адміністраторка телеграм-каналу, знову нагадаємо, ВПО Рівне, кому потрібно, шукайте, і соціальна працівниця по проєкту NRC БФ «Рокада Рівне». Я ваша ведуча Наталя Демедюк. Віримо в перемогу. Побачимось, почуємось.